Дорогі брати і сестри, дорога Христова Церква, давайте разом скажемо: Слава Ісусу Христу! До цього місця нам допоміг Господь, благословив нас, продовжив наше життя, дарував нам здоров'я і допоміг нам разом зібратись в ім'я Його, за що подяка і слава Господу. Дорогі брати і сестри, я хотів би, щоб ми разом відкрили Боже Слово, яке записане у першому посланні апостола Павла до Коринтян, 15 розділі з 1 по 2 текст. Перше послання до Коринтян, 15 розділ з 1 по 2 текст. Боже Слово через апостола Павла говорить так. «Звіщаю ж вам, браття, Євангелію, яку я вам благовістив, і яку прийняли ви, в якій і стоїте, якою й спасаєтесь, коли пам'ятаєте, яким словом я благовістив вам, якщо тільки ви ввірували не наосліп». Дорогі брати і сестри, я хотів би, щоб ми у світлі Божого Слова сьогодні пороздумували над такою темою. Небезпека вірити наосліп. Коли ми уважно прочитали даний текст Святого Писання, то ми бачимо, що Дух Святий через апостола Павла говорить про те, що для нашого спасіння є важливо прийняти Євангелію, прийняти чисте Боже Слово, тобто підкорити Христовому вченню наше життя, стояти в Євангелії, тобто бути виконавцями Христового вчення, новозаповітнього вчення. А також дуже важливо є вірити не наосліп. Дорогі брати і сестри, перед тим, як ми пороздумуємо, що ж означає вірити наосліп, я хотів би, щоб ми пороздумували про те, що означає йти наосліп. На такому простому прикладі. От коли, наприклад, нас в кімнаті, чи в будь-якій кімнаті, чи в будинку, людина хоче перейти, наприклад, з кімнати в кімнату.
В час, коли темно, в час, коли нічка. І ось така людина не вмикає світло і хоче перейти з кімнати в кімнату. І як наслідок цього, така людина може, переходячи наосліп з кімнати в кімнату в темряву, може спотикнутися, може впасти, може сильно вдаритися, а може навіть так впасти, що й в лікарню попасти, а ще навіть є такі випадки, що навіть і померти може. Але всіх цих проблем можна було би дуже легко уникнути, і для того потрібно було б зробити одну просту річ – просто вімкнути світло. Дорогі брати і сестри, щось подібне відбувається і у духовній стороні з людиною, яка вірить наосліп, яка в переносному значенні цих слів не вмикає світла. А для нас цим світлом є Слово Боже, є Святе Писання. У другому посланні апостола Петра 1:19 про Святе Писання так говорить Господь: «Ми маємо найдостовірніше пророче слово, тобто Біблію. І ви добре робите, що на нього вважаєте, як на світильника, що світить у темному місці». Дорогі брати і сестри, якщо наша віра не буде основуватися на Святому Писанні, то в нас будуть великі духовні проблеми. І ми легко можемо попастися в різноманітні духовні заблудження. І про небезпеку вірити наосліп Христос у Євангелії від Матвія 24:24 попереджає нас такими словами: «Повстануть христи неправдиві і неправдиві пророки, і будуть чинити великі фальшиві ознаки та фальшиві чуда, що звели б, коли можна, і вибраних, і вибраних. Оце я наперед вам сказав». Тобто, через лжепророків ворог людської душі так буде намагатися сильно подіяти на людей, які в церкві, щоб їх відвести від Христового вчення. Про це Христос нас попередив. І небезпека, велика небезпека для людей, які вірять наосліп. Що ж означає повірити або вірити наосліп? Вірити наосліп – це означає не звіряти із Святим Писанням те, що ми чуємо.
Дуже важливо, брати і сестри, особливо в наш останній, останній час перед другим приходом Ісуса Христа, нам все звіряти на відповідність Святому Писанню. Кожну проповідь, кожну пісню, і навіть молитву, пророцтво. Це дуже важливо, брати і сестри. Тому що саме Слово Боже, воно нам допоможе триматися істини, розрізнити, де є істина, а де є неправда, розрізнити, де є чистота Христового вчення, а де є фальш. Дорогі брати і сестри, людина, яка вірить наосліп, вона ставить авторитет якоїсь іншої людини чи якоїсь земної книги вище над Слово Боже. І це велика біда, це велика проблема. І навпаки, людина, яка вірить щиро, не наосліп, щиро, це людина, віра якої ґрунтується на Святому Писанні, на Божому Слові. І таку людину веде Господь. І таку людину, ворогу людської душі, дуже важко десь поранити, десь обманути, тому що її віра ґрунтується. Вона ґрунтує свою віру на чистому Божому Слові, на Біблії. Слава Богу за Біблію, брати і сестри. Дорогі брати і сестри, подивімося, коли ми читаємо Євангелію, то ми бачимо, наприклад, читаючи книгу Дії святих апостолів, 8 розділі, ми бачимо такий приклад, що в Самарії був один чоловік, і він був лжепророком. Його звали Симон. І написано, що він дурив самарійський народ. Але перед тим, цікаво написано в 10 тексті цього 8 розділу, що його слухали всі, цього ворожбита, Симона, від найменшого аж до найбільшого, кажучи: «Він сила Божа, що зветься Велика». Тобто люди думали, що він від Бога. Вони вірили наосліп. Чому? Тому що вони не звіряли з Божим Словом. Не звіряли те, що Симон говорив, із Божим Словом. Але яка велика переміна прийшла, коли вони прийняли євангельське слово, яке проповідував Пилип в Самарії. Коли вони прийняли Слово Ісуса Христа, Слово Євангелії. Тоді, коли вони повірили Ісуса Христа, написано в 12 тексті цього 8 розділу книги Дії святих апостолів, що вони, повіривши в Євангелію, чоловіки та жінки охрестилися.
І вони вже тоді побачили, що цей ворожбит Симон, його наука, вона була не біблійною. Вони послідували за Ісусом Христом. Що їм відкрило очі? Їм відкрила очі Євангелія. Дорогі брати і сестри, я хотів би, щоб ми звернули увагу найперш на нашого Господа Ісуса Христа. Згадаймо, брати і сестри, коли Ісус Христос воскрес, пригадуєте, то дуже цікаво звернути нашу увагу на те, що Ісус Христос не просто з'явився своїм учням воскреслий і зразу вознісся. Ні. В Христа була ціль. Він з'являвся їм 40 днів. Чому, брати і сестри? Про Боже Царство їх утверджував, навчав Словом Божим. Ну і ще чому, брати і сестри? Дуже важливо було для Ісуса Христа, щоб віра учнів Христових, Христових послідовників ґрунтувалася на Святому Писанні. Щоб вони не просто очима побачили Воскреслого Христа і повірили наосліп, але щоб їхня віра ґрунтувалася на Святому Писанні. Щоб крім того, що вони бачать очима, вони були глибоко переконані Святим Писанням, що це є істина. І ось написано, брати і сестри, як Христос це робив. Пригадуйте, коли двоє учнів йшли по дорозі в Емаус. І ось воскреслий Христос зустрічає їх. І Господь допускає, щоб вони зразу його не впізнали. Він їх неначе випитує, чи вони пам'ятають, що вони знають, що відбулося, що таке сталося з ними. І далі дуже важливо, брати і сестри, написано в Євангелії від Луки 24:27, що Христос почав від Мойсея і від пророків усіх, і виясняв їм з усього Писання, що про нього було написано. Чому Христос це робив? Щоб учнів віра ґрунтувалася на Святому Писанні. Щоб вони були глибоко переконані, що Святе Писання говорило про те, що Христос мусив постраждати, мусив померти фізичною смертю як людина і воскреснути третього дня. Дорогі брати і сестри, коли ми читаємо далі Євангелію від Луки, ми знову бачимо, що Христос з'являється вже учням в Єрусалимі. І знову ж таки не просто з'являється і возноситься. Ні, Христа є ціль.
Христа є ціль, щоб віра учнів ґрунтувалася не просто на побаченому чуді воскреслого Ісуса Христа, тобто на тому, що вони побачили Ісуса воскреслим. Це важливо, що вони побачили Ісуса воскреслим. Але в Христа ще глибша ціль, щоб віра учнів ґрунтувалась на Святому Писанні. І ось написано в Євангелії від Луки 24:44 такі слова. «І промовив до учнів Ісус: це слова, що казав я до вас, коли був іще з вами, потрібно, щоб виконалось усе, що про мене в законі Мойсеєвім та в пророках і в псалмах написано». Тоді розум розкрив їм, щоб вони розуміли Святе Писання. І сказав він до них: так написано є. І так потрібно було постраждати Христові і воскреснути з мертвих третього дня, і щоб у ймення Його проповідувалось покаяння і прощення гріхів між народів усіх від Єрусалиму почавши. Дорогі брати і сестри, як бачимо, навіть наш Господь Ісус Христос, Він, який є найбільшим прикладом для нас, старався зробити все для того, щоб віра учнів ґрунтувалася навіть не на чудесах, навіть не найбільших чудесах, а саме на Святому Писанні. Христос робив все, щоб віра учнів не була сліпою, щоб вони вірили в Святе Писання, щоб їхня віра ґрунтувалась на Біблії. А це великий приклад для всіх нас. Якщо людина не буде ґрунтувати свою віру на Святому Писанні, то вона легко попаде в духовне заблудження. І вона стане легкою здобиччю різних, як написано в книзі Дії святих апостолів 20:29, вовків у овечій шкурі. Тобто лжевчителів, лжепророків, про яких ще апостол Павло в цьому ж місці сказав, що я знаю, як я відійду, то війдуть між вас вовки люті, що отари щадити не будуть. І з вас самих навіть мужі повстануть, що будуть казати перекручене, аби тільки учнів тягнути за собою. А зараз, брати і сестри, я хотів би, щоб ми на ще один дуже важливий момент такий звернули нашу увагу. Я хотів би, щоб ми звернули увагу, якою є ознака віри наосліп. Як можна побачити, що людина вірує наосліп?
що вона не вірує, основуючись на Святому Писанні, а просто наосліп. Людина, яка вірить наосліп, сліпо ставить авторитет певної людини чи певних людей вище за Боже Слово. Так, ми повинні поважати, шанувати істинних Божих людей. І написано в посланні до євреїв 13:7: «Згадуйте наставників ваших, які говорили вам Слово Боже, і, дивлячись на кінець їхнього життя, переймайте їхню віру». Господь закликає дивитись на вірних людей, які були вірними Господу аж до кінця. Господь закликає шанувати служителів, поважати служителів, любити служителів, любити всіх членів церкви. Але при тому всьому Господь говорить ставити Святе Писання, авторитет Святого Писання вище від будь-якого служителя, вище від усіх. Це найбільший авторитет для нас. Дорогі брати і сестри, коли людина ставить авторитет людини вище, ніж Святе Писання, це може навіть призвести до відступлення від Бога такої людини. І от як приклад, я хочу, щоб ми відкрили першу книгу Царів, 12 розділ з 28 по 33 текст. Перша книга Царів, 12 розділ з 28 по 33 текст. Над той час над Ізраїлем зацарював цар Єровоам. Ми знаємо про цю історію, що над Юдеєю зацарював Реховам, син Соломона, а над Ізраїлем, над іншими племенами, крім юдейської, і там над 10 племенами зацарював Єровоам. Фактично в той момент для старозавітнього ізраїльського Божого народу цар це не просто був як цар. Він вважався фактично духовним лідером. Він керував Божим старозавітнім народом. І ось подивіться, брати і сестри, що відбулося. Зачитаємо з 28 тексту. «І порадився цар, і зробив два золоті тельці, і сказав до народу: досить ходити до Єрусалиму. Оце, Ізраїлю, боги твої, що вивели тебе з єгипетського краю. І поставив він одного в Бетелі, а одного в Дані. І була та річ на гріх, бо народ ходив до одного з них аж до Дану. І зробив він жертівне місце на пагірку, і настановив священників з усього народу, що не були з Левієвих синів.
І встановив Єровоам свято у восьмому місяці, 15-го дня місяця, подібне до свята, що в Юді, і приносив жертву на пагірку. Так зробив він у Бетелі, щоб приносити в жертву тельцям, яке він зробив. І настановив він у Бетелі священників пагірків, що поробив. І приносив він жертви на жертівнику, що зробив у Бетелі, 15-го дня восьмого місяця, якого вимислив зі свого серця. І вчинив він свято для Ізраїлевих синів, і підійшов до жертівника, щоб покадити. Дорогі брати і сестри, ми бачимо, ізраїльський цар Єровоам відступив від Господа. І ось він зробив тельців рукотворних. Він настільки сильно відступив, що він сказав до Божих людей, що от ті тельці, то є Бог для Ізраїля. Понастановляв сам священників. І ось, брати і сестри, ми знаємо, яке велике покарання було для нього, для Єровоама і, на превеликий жаль, для старозавітнього Божого народу, які через цей гріх відступали від Бога, відступили від Бога. Багато з них відступило від Бога. Дорогі брати і сестри, о, якби люди вірили не наосліп, то вони б все аналізували у світлі Божого Слова. Але багато з цих людей, старозавітнього Божого народу, авторитет царя поставили вище за Святе Писання. І вони навіть не аналізували, що Бог є дух, що Бог – це не рукотворні тельці. Вони навіть не аналізували, що Божа заповідь наказує не роби собі різьби. Вони навіть не аналізували про те, що Господь забороняє поклонятись в різьбі. Про це написано в книзі Вихід 24 і в книзі Повторення закону 5:8, де Господь чітко заборонив поклонятись різьбі. Вони навіть не аналізували про те, що священниками, Божими священниками в часи Старого Завіту мали право бути тільки священники, які походили з левицького племені. Тільки з левицького племені люди могли бути священниками. Про це ми читаємо в книзі Чисел 3:6 і в книзі Чисел 18:21. І ось старозавітній народ Божий, поставивши авторитет людини, царя, царя, який відступив від Бога, вище над Святе Писання, вище над Святе Писання, відступає від Бога. Йде, поклоняється тим тельцям.
І настановляє лжесвященників. До якого великого відступлення від Бога привела їхня віра наосліп, бо вони не аналізували у світлі Божого Слова те, що їм сказав зробити цар. Вони вірили йому наосліп. Брати і сестри, хотів би ще звернути нашу увагу на завершення ще на один такий приклад великого відступлення від Бога багатьох людей, який відбувся фактично нещодавно, в часи Другої світової війни. Коли була Друга світова війна, ми знаємо, що в Німеччині, так вважалося, було багато віруючих людей, які називали себе християнами. І вони читали Євангелію, що Господь наказує не вбивати. Господь говорить прощати. Але ось фактично керівництво займає неєвангельську позицію, і віруючі люди беруть зброю, в той момент люди, точніше, які себе називали віруючими, і йдуть вбивати. Вчепили собі, ми знаємо такі пов'язки з історії, ми читали, думаю, що з нами Бог. І уявімо собі, люди, які, здавалося б, мали би читати Євангелію, мали би вникати в Боже Слово, що Господь є проти вбивства, щоб вони не вбивали, то масово пішли і займалися фактично вбивством на війні. О, якби вони читали і аналізували все у світлі Божого Слова, то ці люди пам'ятали би, що Господь у книзі Вихід 20:13 наказує в заповіді своїй: «Не вбивай». В Євангелії від Матвія 26:52 Христос каже до Петра, який хотів, ще не розуміючи Святого Писання, захистити Ісуса мечем від озброєних людей, які прийшли схопити Ісуса. А Христос каже до нього: «Сховай свого меча в його місце, бо кожен, хто візьме меча, від меча і загине». О, якби вони аналізували все в світлі, як ми сьогодні чули, нагірної проповіді Ісуса Христа, де Ісус Христос в Євангелії від Матвія 5:39-44 каже: «Я вам кажу, говорить Господь, не противитись злому, і коли вдарить тебе хто у праву щоку твою, підстав йому другу. Любіть ворогів своїх, благословляйте тих, хто вас проклинає, творіть добро тим, хто ненавидить вас, і моліться за тих, хто вас переслідує». А в посланні до Римлян 12:14 ще так говорить Господь: 14 текст і нижче. Благословляйте тих, хто вас переслідує. Благословляйте тих, хто вас переслідує, благословляйте, а не проклинайте. Не платіть нікому злом за зло. Дбайте про добре перед усіма людьми. Не мстіться самі, улюблені, але дайте місце гніву Божому, бо написано: «Мені помста належить, я відплачу, говорить Господь». Отож, як твій ворог голодний, нагодуй його, як він прагне, напій його, бо, роблячи це, ти згортаєш розпалене вугілля йому на голову. Не будь переможений злом, але перемагай зло добром. Брати і сестри, а в книзі Об'явлення ще Господь застерігає свій народ, знаючи, що в останні часи будуть військові події. І Господь звертається до церкви своєї, до дітей своїх і говорить в книзі Об'явлення 13:10 такі слова: «Коли хто до полону веде, сам піде в полон. Коли хто мечем убиває, такий мусить сам бути вбитий мечем». Отут терпеливість та віра святих. Господь закликає, що коли будуть ці військові дії, щоб віруюча людина нікого не вела в полон, нікого не вбивала мечем. Якщо потрібно, навіть сама загинула, але нікого не вбила. Тут проявляється віра, віра святих, віра в Христа. І Дух Святий, Він дає силу віруючим людям так поступати. Дорогі брати і сестри, о, якби ці люди тоді в Німеччині звіряли на відповідність із Святим Писанням почуті проповіді, почуті заклики, почуте вчення і взагалі весь хід зібрань, то вони б ніколи не відступили б від Бога, як це відбулося в часи Другої світової війни, і вони б ніколи не вбивали б людей. Брати і сестри, як висновок, підсумовуючи це Слово Боже, над яким ми роздумували, хочеться усім нам наголосити на тому, що для нас, віруючих людей, є надзвичайно важливо вірувати не наосліп. Для того, щоб наша віра не була сліпою, то єдиним авторитетом, на якому ми повинні основувати нашу віру в Бога, мають бути не чудеса, не людина, не люди, а виключно Святе Писання. Тому, щоб бути вірними Господу в цей останній час, нам необхідно почуті проповіді, почуті вчення, почуті пророцтва та навіть служіння, в яких ми буваємо, не тільки, я маю на увазі, десь в Польщі, чи інші зібрання, чи в Україні, чи побачені зібрання. Нам важливо все перевіряти на відповідність Святому Писанню.
Але для того нам потрібно зробити Боже Слово, а найперше Новий Заповіт, нашою настільною книгою, яку ми будемо любити понад усе і кожного дня старатися приділяти час для його особистого читання, чи хто може по поважній причині зору не може, то для слухання, вивчання, дослідження, ну і, звичайно, для виконання. Дорогі брати і сестри, пам'ятаймо, що Господь застерігає нас через послання апостола Павла до Галатів 1:8 такими словами. Апостол Павло каже, якби ми або ангел із неба зачав благовістити вам не те, що ми вам благовістили, тобто не те, що говорить Святе Писання, нехай буде проклятий. Це дуже важливі слова. І завершуючи, брати і сестри, хочеться побажати всім нам, щоб ми були схожими до цих віруючих вірійців. Пригадуєте, які так щиро повірили в Господа, в Євангелію, коли проповідував Павло, що написано в книзі Дії святих апостолів 7:11, що вони, ці вірійці, Боже Слово прийняли з повним запалом і Писання досліджували день у день, чи так воно є, як Павло проповідує. Вони поставили Святе Писання на найвищий авторитет свого життя, і їхня віра була щирою, глибокою, сильною, тому що вона не була сліпою, вона ґрунтувалась на Святому Писанні. І нехай Бог нам допоможе, щоб віра наша в Господа ґрунтувалась на Святому Писанні. І тільки таким чином ми залишимося з Божою допомогою вірними Господу аж до кінця і війдемо у святе Боже вічне Царство Небесне. Хай Господу буде слава і хвала, і подяка. Амінь. Помолимося, помолимося.